Мене звати Наталія Петрівна, я експертка YouControl. І сьогодні я буду навчати вас, як користуватися системою. Все зрозуміло?
Так, Наталя Петрівна.
Ну що, починаємо курс Академії від YouControl. Та розслабтесь, котики! Все набагато простіше, ніж здається. Погнали?
Всім привіт, з вами YouControl, і так, ми запустили власну академію. Тепер кожен бажаючий може долучитись. До слова, абсолютно безкоштовно. Трохи часу і ви навчитесь користуватись системою не гірше за маститих юзерів. Там дійсно все набагато швидше і простіше, ніж може здатись на перший погляд. Тож, поїхали! Для того, щоб почати, слід авторизуватись і клікнути на піктограмку академії на панелі зліва. Тут є чотири підпункти. Пошук курсів – це перелік доступних тематик для навчання. Поки їх чотири, але далі буде більше. Перший – це загальна інструкція використання інструментів YouControl. Другий – це огляд оновлень в системі. Третій – курс фінмоніторингу. В нинішніх реаліях він точно буде корисний багатьом. А четвертий навчить вас комплаєнсу. Ну і трошки про комплаєнс. Тут є всі базові знання про вміння поводити себе на ринку, про справедливі стосунки з клієнтами. Цей курс писали наші партнери, круті юристи, банкіри, економісти і навіть державні чиновники. До речі, ми постійно шукаємо авторів, і якщо ви маєте знання і хочете ними поділитись, гайда до нас. Будемо будувати комплаєнс в Україні разом без жодної прив'язки до YouControl, бо цей курс виключно про комплаєнс. Повернемось до інших курсів. Кожен з них має певну кількість уроків. Клікаємо на курс, обираємо урок, читаємо, запам'ятовуємо. Деякі уроки мають відео, котре можна подивитись. Дивитись відео, звичайно, прикольно, але я б рекомендував не нехтувати друкованим контентом, аби отримати трохи більше знань і вдало скласти тест. Так-так, в кінці кожного курсу є тест. А в кінці загального курсу використання інструментів YouControl є підсумковий тест на знання системи. Він непростий, але дуже цікавий. І якщо відсоток вірних відповідей становить не менше шістдесяти, ви отримаєте сертифікат про проходження курсу. Якщо ж понад дев'яносто відсотків відповідей виявились правильними, я вас вітаю, тому що ви справжній юківець, котрий отримав іменний сертифікат з відзнакою. Мені особисто знадобилось п'ять спроб для того, щоб його отримати. Цікаво, які результати у вас. Напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Сертифікати будуть відображатися у вашому профілі студента. Тут їх можна завантажити і роздрукувати або поширити в соцмережах. Нехай всі знають про ваші здобутки на поприщі відкритих даних. До речі, крім прізвища, ім'я по батькові, в сертифікаті прописана і ваша посада та компанія, в якій ви працюєте. Тому чергова табличка на стіні буде нагадувати, що ви реальний профі. У профілі студента буде відображатися інформація про вас.
А у вкладці «Курси» ви побачите прогрес їх проходження. Академію, до слова, можна використовувати як базу знань і джерело інформації про новинки в системі. Для тих, хто не знав, YouControl що два тижні релізуть нові фічі і вдосконалюють ті, що вже є. Дуже зручно знати, що і до чого. І, як ви просили, тепер все в одному місці. Наші курси пройшли кілька сотень студентів, а зараз в академії вчиться понад тисячу осіб. Тож гайда до нас, аби освіжити свої знання і навчитись чогось нового. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.